Україна, справжнє пекло на її землі, ріки крові від ракет, руїни, гірко плачуть сиві матері, гинуть хлопці, воїни, титани, наші любі соколи, орли, Людці сльози і глибокі шрами залишають відгуки війни. Скільки щоб ніколи не засяє, скільки поглядів забрали небеса, всіх найкращих смерть собі збирає, бо і їй, бач, до смаку краса. Музиканта треба їй забрати. Зовсім юний зовсім молодий, ні до чого їй його таланти. В нього вік короткий і сумний, а художник годі малювати після бою в книжці свої, його доля в спочивати, не вернутись у свій дні, а цей співсвіт світ весь зачарує сильний голос, мов кришталь, дзвенить. Та ніхто. Ніколи не почули, бо співаток вже лежить хлібороби, лікарі, спортсмени, вчителі, артисти, моряки, архітектори і знамениті вчені. Всі таланти вбиті на віки. Вона ходить з гострою косою і безжально скошує весь світ. Зупинись і залишись спокою цей прекрасний неповторний світ, Йди туди, хто хоче воювати, хто не може жити без. Нашу мир, світ і святу, скільки можна нашим дітям гинуть,